Пост номер два, це виходить третє поле у нас. п'ятдесят сім гектарів. От такі ми бочки використовуємо для ферментації по п'ять тисяч літрів. А ось такі бочки це будуть для попередньої ферментації невеликих об'ємів, для того, щоб загружати вже сюди. Тут найкраще от такі чорні брати, щоб не проникало, не проникало світло. Це, але такі також можна використовувати. Тут же ми сьогодні доб'ємо повністю це поле, це, тобто повністю вже проложимо каплю і будемо давати полив. Це наш оприскувач. Ось такий. Е, свій трансформатор, водойма, в якій ми тримаємо воду для поливу, а люди тримають ще тут, тримають ще тут е, цей, рибу. Ось такий шлюз. Правда, він, ну, трохи зігнутий в аварійному стані. Видно. Будемо його ремонтувати теж восени, дасть Бог. І ось насосна станція теж. Шлюз це ми вже будували самі. Насосна. Отак. Доволі таки холодно зараз. В горах ще стоїть сніг на вершинах. Правда, позакривало хмарами гори.